Так, поїхали. Треба зробити от щось, щоб все летіло, бомбіло, і це все було системно. Поняв? Ні.
Хочется движухи.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Капец, короче, все горит тут.
80% ураження на фронті здійснюють дрони. Вже з цим ніхто не сперечається, навіть динозаври.
Типи, зараз над нами пройде шахед.
Але перший шахед, он якраз пролітає над нами. І другий.
По нам стріляють.
Чого ти вирішив сам мобілізуватися?
Ніколи не можу зрозуміти, чого від мене хочуть аудиторія. Та бережи себе ні в якому разі. Без в окоп.
Ви згадали, що в Україні є лазерна зброя.
Ми заставили кацапа боятися. Тепер вони знають, що таке тривога.